Метро акційна ціна на тортілью чіпси 138 гривень. Вже завезли новорічні подарунки. Ось такі світочі 360 гривень від 4 штук, 400 гривень лисичка і пінгвін 320 гривень. Аменденси 280 гривень, 800 гривень акційна ціна і 240 світоч Несквік 480 гривень, тростинки будинкові 14,50, такі великі упаковки, і ММДенс різдвяний 400 гривень від двох штук. Панетони різдвяні від 4 штук 400 гривень. Великий асортимент Лего для хлопчиків, для дівчат. Ось такі великі коробки є, менші 1500 гривень, 1700. Для дівчаток 1000 гривень, 1500, маленькі 460 гривень. Ялинка Лего 2200, квіти 1500, орхідеї. Лего дуже великий асортимент, Майнкрафт 1500, для менших діток 1700, Мікі Мауси 1000 гривень. Ось така велика коробка 1350 для дівчаток, Майнкрафт 1700 гривень. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!